Чистити зуби ще ніколи не було так весело. О, це точно. Зараз почистимо зубки. Цукерка у вигляді зубної щітки зі смаком полуниці. Рідка цукерка у вигляді зубної пасти зі смаком кислої малини. Пробуємо. Ммм, яка прелість. А, пахне як оці цукерочки вітамінки С зі смаком полуниці.
Це паста, і ось так виглядає набор.
Кисленьке таке. Я б навіть сказала, що це більше схоже на якусь малину, ніж на полуницю. Хоча вказано, що це зі смаком полуниці. А це має бути малинка. О, тягнеться так. Боже, яке воно кислюче. Оце. Прям дуже кисла малина, така ще зелена вообще. Фу. Я більше це пробувати не буду. Це чисто цукерочка так погризти, пожувати. Але зуби можна стерти, напевно. І язичок обов'язково почистимо. Я б більше таке не купляла. Херня херню. Але було цікаво, як такі дітям можуть купляти і продавати.